Хочу выразить благодарность всему коллективу докторов Лелеки за то, что взялись за мой случай. Отдельную благодарность хочу выразить Шемякиной Наталье Николаевне за то, что все сделала в лучшем виде и помогла нам, Наталье Юрьевне Поповой, заведующему анестезиологу Евгению Николаевичу. Когда я пришла в Лелеку, стала на учет, меня наблюдала Рукомета Наталья Владимировна. Огромное спасибо за правильное лечение и за выявление моей патологии.
У пацієнтки з самих малих термінів було виявлено передлежання плаценти, повне перекривання шийки матки плаценти, а в 27 тижнів при ультразвуковому дослідженні була запідозрена аномальна інвазія цієї плаценти в ділянці рубця після попереднього кесаревого розтину. У таких випадках жінки з 28 тижнів до терміну розродження знаходяться в лікувальному закладі. Обов'язково таким жінкам додатково роблять МРТ-дослідження. А проте у цієї пацієнтки цей метод дослідження був неможливий за рахунок того, що в неї знаходилося інородне тіло в хребті. Окрім того, у цієї пацієнтки ще й досить така тяжка вроджена вада серця, оперована, коригована ще в дитинстві. Ми керувалися тільки даними ультразвукових досліджень, тому це створювало додаткові такі акушерські ризики.
Ця операція надзвичайно складна як зі сторони акушерів-гінекологів, так і зі сторони анестезіологів. Нам важливо було підібрати такий варіант анестезії і анестезіологічного забезпечення, яке б дозволило максимально безпечно для пацієнтки виконати це оперативне втручання. Ми все ж таки вибрали варіант регіонарної анестезії, і нам вдалося успішно виконати спінальну епідуральну анестезію, і все оперативне втручання пройшло зі стабільною гемодинамікою.
Ми стикнулися з аномальною інвазією. У нас 5 таких випадків аномальної інвазії на 10 тисяч пологів. Ми зібрали повну мультидисциплінарну команду, яка включала судинного хірурга, ми залучили уролога, тому що там дуже виражений був спайковий процес. Такі фахівці мають стояти поруч або втручатися під час оперативного втручання. Були розроблені методики оперативного втручання при будь-якій ситуації, з якою ми стикаємось в операційній.
Даний вид оперативного втручання зазвичай супроводжується з великою або навіть масивною крововтратою. У нас працювала команда анестезіологів. Один анестезіолог відповідав за анестезіологічне забезпечення, а інший був фактично трансфузіологом. Він відповідав за роботу селсейвера, апарату, який допомагає зберігати кров пацієнтки. Також він відповідав за можливе переливання крові. В цьому випадку нам вдалося обійтись без переливання донорських еритроцитів. Ми обійшлися лише використанням апарату селсейвер, який дозволив максимально зберегти кров пацієнтки.
Очень сложная была операция, но врачи разработали несколько планов хода операции. Самый главный результат – это вот наш малыш.
На сьогодні пацієнтка виписується разом зі своєю дитинкою. Дуже чудово, що всі ми задоволені результатом, і ми, і пацієнти, вся родина їх. А вона може ще народжувати скільки захоче. В даному випадку ми стикнулися з аномальною інвазією першого ступеню за класифікацією ФІГО. Проте наша команда може надавати допомогу при будь-яких ступенях аномальної інвазії плаценти, це другий, третій ступень. В нас є такий мультидисциплінарний підхід, в нашому штаті є і урологи, і судинний хірург, і інші суміжні фахівці, хірурги. Тому жінки з такою рідкісною патологією можуть звертатися до нас для надання їм медичної допомоги, тому що в нас є все найсучасніше обладнання і висококваліфіковані кадри.